Господи Ісусе Христе, що був прибитий до Христа, Господи, що своїм тілом і кров'ю прославив животворящий Хрест, який для нас є спасіння. У сьогоднішній день стоїмо Боже перед Твоїм Христом і просимо Тебе, усі наші слабкості, немочі істили, усім тим, що потребують допомоги, допоможе. Усім заблуканим, будь порадою і спасенням, стань для них маяком, стань для них орієнтиром, щоб вони бачили твій хрест, Господи, йшли за тобою. Для всіх наших воїнів, будь захистом, Господа. Сьогоднішній день просимо за кожного воїна, за кожного офіцера, за кожного того, хто відповідає за наших військових. Просим Тебе, Господи, за всіх наших поранених, хлопців, і за їхнє скоре одушення. Просим Тебе, Боже, за всі жертви, яких покалічила і принесла війна, за всіх тих, що пострадали внаслідок бомбардування, внаслідок ракетних ударів, за всіх тих, хто потребує зцілення тілесного і душевного.